Богдановичу, шановні друзі, колеги і учасники змагань. Мені десь це внутрішнє переживання Ігоря Богдановича передалось мені. Я це розумію, що складна ситуація, але ту подію, яку сьогодні ми з вами пережили, мені здається, що вона додає позитиву, додає єднання колективу і додає розуміння тих важливих завдань, які сьогодні ми повинні разом виконувати. Ми в цей складний час повинні все зробити для того, щоб ми були енергонезалежні, щоб ми підвищили рівень енергетичної безпеки держави. Я чому тут говорю про це так? Тому що понад п'ятдесят відсотків в енергетичному балансі в різних формах первинної і вторинної енергії додає Трансгаз. Це є ви. І я коли побачив той здоровий дух змагання, це горіння очей, і я думаю, що це саме ви і на своїх місцях реалізовуєте і розумієте, і виконуєте. В здоровому тілі здоровий дух, здорові думки, здорові ідеї, здорова реалізація. Хай вам Бог помагає, ви робите святу велику справу, і мені надзвичайно приємно, що це робиться тут, в нашому університеті. Наш університет надав путівку в життя багатьом випускникам, і мені приємно, що тут вони є серед учасників змагань. І я би хотів якимось чином докластися до тої спільної справи. Ігор Богданович переживав, здійснювати, не здійснювати. Організатори мають питання, а де, як і чи є готова база. Я сьогодні Ігорю Богдановичу запропонував, давайте так, традиційно будемо проводити ці змагання в нашій альма-матер, в нашому університеті, без всяких там додаткових угод, узгоджень і так далі. Наша спортивна база, ваша спортивна база. Ми виконуємо одну єдину справу. І чи треба вам приїхати сюди на Прикарпаття, в Карпати відпочити і тут же ж потренуватись, вважайте, що всі оці споруди є для ваших послуг. Тому що, набравшись цієї енергії, цього запалу, ви зможете більш повно, краще і змістовніше виконувати ті великі завдання, які ставить перед нами наша держава. Нелегкий час ми переживаємо. Я бажаю вам всім здоров'я, добра, натхнення і тих успіхів, які є, і вітаю переможців, а переможці всі. Раз взяв участь в цьому змаганні, це є переможець. Ми не професіонали, ми любителі, і кожен має свою маленьку перемогу, і для нього вона є важлива. Хай вам Бог помагає, добра, щастя, здоров'я, злагоди і всіх гараздів. Я думаю, що Укртрансгаз і університет нафти і газу єдині і будуть завжди єдині. Успіхів вам! Вітаю!